Козероги, привіт вам! Червень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Які ж заходять до вас енергії місяця, давайте розглянемо. Розклад я зробила на трьох, на двох, вибачаюсь, на двох колодах по три карти. Рунічна колода і класична таро Райдера Уейта. Руни, ви можете їх використовувати, вони будуть давати вам енергію. Я розповім в кінці відео, які руни з цих трьох можна використовувати і що вони вам принесуть, яку енергію вони запустять у вашому житті. От якщо вам потрібно буде, додивіться до кінця і ви дізнаєтесь. Місяць червень, козероги. Ну, місяць у вас хороший, тому що, зважаючи навіть на, можливо, якісь болючі моменти або неприємні події, ви виходите з тупікових ситуацій і ви приймете неочікувані рішення, які все змінять. І зміни будуть на краще, зміни будуть позитивні. Ці зміни можуть бути як зовнішні, так і внутрішні. І тут більше йде на те, що от ви внутрішньо отримаєте якісь інсайти, якісь у вас прийдуть ідеї, прояснення ситуації, і потім ви почнете діяти зовсім по-іншому, кардинальні зміни почнуться, тобто ви підете в іншому напрямку і отримаєте зовсім інші результати, і ці результати будуть кращі для вас. Знаєте, тут як така енергія, що от є певні моменти, є певні ситуації, які затягнулися, які вам болять, які вам, ну от вони неприємні, і ви приймаєте внутрішнє таке рішення, що все, я вже так не хочу, більше так продовжуватися не може, це мені робить боляче, це мені неприємно, і я хочу все змінити. І ви приймаєте рішення, ви усвідомлюєте його, у вас іде таке прояснення і зняття рожевих окулярів. Тобто тут ви бачите, що ну, чого ви насправді хочете, чітким стає ваше життя, до чого ви прагнете, да? От прояснюються цілі, тобто все, що розмите, стає таким ясним і чітким. І ви визначаєте пріоритети, починаєте йти до цих пріоритетів і отримуєте перші вже результати класні. Також от у вас в червні все, що створює такі неприємності, перешкоди, це все з вашого життя воно піде, воно піде через ваші внутрішні трансформації, ваші внутрішні усвідомлення. От ви як усвідомили, прояснили, звідки цей негатив береться, робите по-іншому, і як негатив він іде і забирає з собою все погане.
І тут багато бажань, тобто вам може захотітися зробити щось нове, щось таке, багато намірів нових, імпульсу багато, енергії імпульсу. От робіть, робіть, багато, знаєте, дій, щоб зр-, щоб щось змінити, багато от хочеться вам, захочеться змін. І коли ви почнете діяти, коли почнете змінювати, то ви отримаєте і перші результати. Це будуть такі ваші маленькі перемоги, ви будете задоволені тим, що ви це робите, результатами, і, і у вас буде такий внутрішній радість і гармонія. І якщо, знаєте, щось таке неясне і заплутане, то воно прийде до ясності і чіткості, і із багатьох варіантів ви виберете основні, ви розставите пріоритети. Для вас взагалі ж, козероги, в житті вам важливо, щоб у вас були цілі прописані постійно на все ваше життя. Тому що цілі, якщо ви козеріг і у вас не прописані цілі на все ваше життя, то ви будете відчувати себе беззахисним, ви будете, відчуття небезпеки у вас буде. Тому, якщо у вас цього немає, пропишіть собі цілі на все життя, тобто на, на день, на тиждень, на місяць, на рік, на десять років, і ви зразу відчуєте себе в безпеці, ви зразу будете захищені. Також в червні у вас будуть приємні новини, які вам принесуть внутрішню, внутрішнє задоволення, радість і вихід із конфліктів. Якщо ви з кимось конфліктуєте, то ситуація йде на примирення і прояснення. Також остерігайтесь обману від незнайомців, від нових людей, тому що є варіант того, що вас захочуть, ну, обманути і використати. Особливо в грошових питаннях, тому гроші нікому не, не позичайте, ні в що не вкладайте, ні на які там подарунки, да, виграші не реагуйте, тому що якщо розглядати гроші, то у вас гроші вони будуть приходити, якщо ви в червні будете робити користь іншим людям. Якщо ви будете допомагати іншим людям і робити для них корисні речі, то гроші будуть примножатися. Також бажано економити, тому що економія – це для вас як фактор багатства в червні, і контролювати свої витрати, щоб вони не перевищували ваші доходи. Кредити ніякі не брати. Якщо у вас є кредити, то закрити. Вам з кредитами дуже тяжко жити, нікому в борг не давати. І взагалі тут у вас іде таке, що ви можете переглянути своє відношення до грошей, тобто якісь можуть у вас змінитися, ну, змінитися думки стосовно грошей, або якісь от ідеї нові з'явитися в заробітку грошей, або в їхньому використанні.
І є такі невеличкі, невеличкі доходи, які принесуть вам радість. Такі, можливо, премії, бонуси. Якщо розглядати здоров'я, то будьте обережні, тому що є ризик простудних вірусних захворювань. Бережіть своє серце, і для того, щоб бути здоровим і одужувати, вам потрібно пити багато води. І, знаєте, в червні може бути так, різко захворіли і різко одужали. От, наприклад, там знайшли якийсь препарат, випили, і вам на наступний день вже набагато краще. Якщо розглядати кохання, тут немає показників на такі там любовні зустрічі, тут ідуть більше як внутрішні усвідомлення, можуть бути пов'язані вони з вашою коханою людиною або з, в парі. Якщо ви посварились, то ви примиритесь, можливо, ви зрозумієте так свою кохану людину, чому саме так трапилося. І можете, знаєте, подивитися на ситуацію з іншої сторони, або на свою кохану, побачити кохану людину з іншої сторони, от в такому плані. А якщо ви, якщо ви одинак, то тут якісь у вас будуть внутрішні трансформації, пов'язані з коханням. Тобто ви можете кардинально розвернутися і піти в іншу сторону. От, наприклад, зрозуміти, що самотність – це не зовсім так і погано, і насправді ви не хочете вступати у відносини. Тобто тут зовсім такі кардинально різні погляди можуть бути пов'язані з коханням. Якщо ви в таких затяжних відносинах, ці відносини не приєм, ну, не приносять вам нічого корисного, тільки біль, ніяких приємних емоцій, то ці відносини, тобто ви можете прийняти рішення їх завершити і кардинально все зміниться. Тобто ви можете з них вийти, з таких затяжних неприємних відносин. Ось такий у вас прогноз на червень. Бажаю вам гарного червня. Давайте ще по рунам розповім. Руни – це символи. Якщо ми до них звертаємося і їх малюємо, то вони дають нам енергію. Ви можете використовувати руну Кано і руну Дагас, але використовуйте їх окремо. Якщо ви малюєте руну Кано, малювати її можна на руці синьою ручкою, або можна на аркуші паперу. На аркуші паперу можна просто руну малювати і потім класти її в гаманець і її носити з собою. А можна намалювати спочатку, написати ваше ім'я та прізвище і зверху намалювати руну Кано.
Руну Кану ми малюємо, якщо нам потрібна ідея або прояснення ситуації, якщо нам потрібний імпульс до дій, і якщо ми хочемо зменшити хвилювання, особливо в коханні, якщо ви переживаєте любовні хвилювання у вас є, то ви можете малювати руну Кану. І ви просто малюєте і просите: руна Кану, допоможи мені у вирішенні там моїх питань, яких вам потрібно. І в кінці кажете: на благо мені, на благо Всесвіту. Руна працює, доки ви, вона у вас лежить або в гаманці намальована, да, або на руці. На руці, якщо намальована, то коли вона стирається, вона перестає працювати. І завжди будьте вдячні, благодаріть руни за те, що вони вам допомагають. Також ви окремо можете малювати руну Дагас. Ви її можете малювати в тих випадках, якщо вам потрібно кардинально змінити ситуацію. От вам не подобається, вам потрібні кардинальні зміни. Ви малюєте руну Дагас, і вона вам в цьому допомагає. Малюєте, просите, кажете на благо мені, на благо Всесвіту і залишаєте. Руна діє. Малювати її можна до тих пір, доки вам потрібно вирішити ситуацію. Як вирішились все, ви більше не малюєте, благодарите руну за допомогу. Якщо вона в гаманці у вас лежить, то просто дістаєте, розриваєте або спалюєте і все. І руна перестає діяти. Ось такий у вас місяць. Обнімаю. Дякую вам за увагу, дякую за лайки, вподобайки. Додавайтесь до мого каналу, підписуйтеся. Я наберу п'ятсот підписників наступну ювілейну дату і кожному подарую свою послугу гармонізацію. Я направлю енергію на вирішення саме вашої життєвої ситуації. Все, всім пока-пока.